Тарасівської школи всебічно розвинені, беруть участь у різних конкурсах, олімпіадах, оглядах як у школі, так і районі та області. Шкільні заходи організовує та проводить Антоніна Олексіївна Ульянченко.
Ну, позаурочна робота в нашій школі, я думаю, писала на високому рівні. Всі в нас діти задіяні, учні молодших класів у нас ходять в об'єднання козачата, учні середніх і старших класів – це моє здоров'я в моїх руках. Приймаємо участь в усіх заходах, які проводяться в районі, і на Зірницю їздимо, ми були в Ульяновці, і кожного року їздимо на козацькі забави Бовсюки. До цих козацьких забав в нашій школі теж проводиться свято. На тому тижні ми будемо приймати наших першокласників у козачата. Це вливаються в лави. Буде засідання, урочисте засідання козацької ради, велике, розширене, будуть присутні учні всіх початкових класів. Первокласнички наші даватимуть там обіцянку юного козачати, вручаємо їм посвідчення. Вони показують, на що вони здатні, починають там, показують силові вже свої прийоми, там вони і канат тягають, і танцюють, і співають дівчатка. Так приймаємо в козачата. Потім у нас на кожні, кожні десять днів проводиться загальна шкільна лінійка, як у кожній школі. Адміністрація учнівська у нас є, вона слідкує за всім, що у нас проводиться в школі. Ось вони готують день самоврядування учнівського, у нас буде п'ятого жовтня. Сьогодні буде їх педрада їхня, там вони вибирають учнів, учителів серед, серед учнів, консультуються з учителями-предметниками, з класними керівниками. Вони виконують у цей день всі обов'язки по школі, проводять уроки. На перервах, на великій перерві у нас після третього уроку велика перерва, діти молодших класів цей час не їдять і старших класів їдять тільки середні. Тому старшокласники на цій перерві працюють із молодшими на подвір'ї, в ігри грають, готуються до виховних там заходів. У нас є педагог-організатор учнівський Наградіана, яка допомагає мені проводити завжди якісь заходи в школі. Ось на тому тижні у нас був великий виховний захід по правилах дорожнього руху. І практичні заняття були на, на в дорозі, проводили старшокласники. На другому поверсі виставка малюнків дитячих у нас є, теж яких зараз проходить тиждень О Б Ж в школі. На дошці оголошення цей графік роботи тижня цього О Б Ж, заходи, які на цьому тижні будуть проводитися. І так будуть конкурс малюнків, і деякі малюнки вже ми повісили на горі, там побачите в рекреації, на другому поверсі вже вивішені. Ну, я вважаю, що в нашій школі позакласна робота ведеться на високому рівні. Може, саме завдяки тому, і колектив нашої школи зайняв перше місце в районі, ви знаєте, що наша, колектив нашої школи на дошці пошани. Дуже тісно працюємо з батьками, особливо учні початкових класів, батьки у нас тут дуже активні, вони ходять на всі свята. Кожного року у нас в класах проводяться родинні свята, це займається цим класовод, вона збирає батьків, дідусів, бабусів, залучають їх там і до, до пісень родинних співають, і проводяться заходи у нас на базі музею. У нас дуже гарний музей хліба в школі. І от в тому році свято родинне проходило саме у музеї. Там були цілі сім'ї, співали пісні, ті, які співаються в родині, розказували, як проводяться свята. Тобто і ми, взагалі, наша школа працює над темою «Школа родина». Ми хочемо в майбутньому створити, щоб у нас була дійсно, так відповідає назві, щоб у нас дійсно була школа родина.